В листі від двадцять третього червня голова Кочубеївської сільської адміністрації звернулась до Рівненського благодійного фонду з проханням про допомогу. Наша громада була під окупацією, поруйнована рашистською нечистю. сто двадцять чотири будинки отримали пошкодження різного ступеню. Сім будинків повністю зруйновані. Люди залишились без житла. Ми почали відбудовуватись за допомогою держави і Рівненщини. Люди в розпачі, вони потребують допомоги, діляться побаченим гощанці, чоловіки, котрі працювали в одному з сіл, допомагаючи рятувати вціліле. У невеличкому селищі Орлово ворожими снарядами зруйновано близько сорока відсотків будинків. Більшість населення евакуювалось в Кривий Ріг. Ті, хто лишилися, налякані звірствами диких шовіністів. Утім, лишати майно і домівки не хочуть.
Заходили вони в село і де знаходили в цьому населеному пункті, в будівлях якісь знаки розлічення, що це наші військові, там, що вони колись були чи в АТО, чи якось причетні до наших військових збройних сил, то вони просто закидали туди гранату. Їхали по дворах і просто з бронетехніки розстрілювали будинки. Є дуже багато будинків, які зруйновані прямими прильотами, то вони вже не підлягають, щоб їх відбудувати. Але ми реконструювали криші, які по сусідству будинки потерпіли від осколків, від снарядів.
Нас в бригаді було шестеро чоловік. Ну, добровільно від громади. Так само, як у нас, так і в їх городи теж так само займаються сільським господарством.
Організацію поїздки на Херсонщину взяла на себе Гощанська селищна рада. На півдні України добровольці провели три дні, допомагаючи перекривати десятки пошкоджених будинків.
Вдалося буквально за півдня організувати цих добровольців. Мало того, знайшовся добродій, це пастор одної з церков, який, до речі, дуже часто допомагає нам, і він ще й надав свій автомобіль. Далі при потребі теж будемо організовувати допомогу, обов'язково.
Нині у Гощанській громаді, з котрої вперше вирушили на допомогу добровольці, проживає близько ста людей, які до повномасштабної мешкали на Херсонщині.
Я дуже дякую Гощанській, Корецькій і Бабинській громадам за те, що організували допомогу нам.
Вікторія Комендант, Олег Шаламай, телеканал ITV.